Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми поговоримо про статистику від Державної прикордонної служби, про кількість чоловіків, які від початку війни намагалися нелегально перетнути кордон з України в інші країни, які з нами межують. Є офіційна статистика, досить цікава. Тож дивіться це відео до кінця, діліться ним в соціальних мережах та пишіть в коментарях, з якого міста його дивитесь. Отже, в Державній прикордонній службі України повідомили, що з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації за межі України масово намагалися виїхати чоловіки призовного віку, аби уникнути мобілізації. І згідно з даними, які навів речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко, з 24 лютого прикордонники затримали на кордонах понад 13 тисяч чоловіків, які намагалися незаконно залишити країну, але в них не вийшло. Найбільше нелегалів було виявлено в так званих зелених ділянках кордону з Румунією та Молдовою. Тобто це люди хотіли або через річку перейти, переплисти через ліс, через гори і так далі. Таких було 9100 чоловік. Я думаю, це приблизний показник. Іншим популярним варіантом для чоловіків-ухилянтів були пропускні пункти з Польщею. Таких там було майже 3900 осіб. Було зупинено їх в пунктах пропуску при спробі перетнути кордон за підробленими документами чи іншими незаконними способами. І тут, друзі, насправді можемо розуміти, що за офіційною статистикою 13 тисяч хотіло виїхати. А якщо розібратися, якщо там дивитись на те, скільки чоловіків різними шляхами, в тому числі через якісь корупційні схеми, виїхали, то я думаю, що їх буде набагато більше, ніж тих, кого затримали. Бо ми всі розуміємо, якими способами чоловіки виїжджали. Ми знаємо, ну, кожен, певне, знає, так, що були різні схеми, які і СБУ там викривало, і поліція викривала, коли або якісь держслужбовці, або просто якісь люди, які діяли також через певних людей корумпованих, вивозили чоловіків там, і ціни називалися справді різні, там від $500, 1000, 2, 3, 5, 10, 20, в залежності від цього, тож це на самих там пунктах пропуску. Плюс скільки реально людей зробили собі якісь фальшиві документи і їх випустили за кордон, то можемо робити висновки, що не вийшло в 13 тисяч, а ще в десятків тисяч вийшло, і вони виїхали собі спокійно за кордон. От, і на сьогоднішній день Державна прикордонна служба України чомусь про це не говорить. І, можливо, саме з цими обставинами, в тому числі і пов'язані новини про те, що Було звільнено там все керівництво української митниці. Можливо, так само і будуть там розбиратися з прикордонною службою. Будемо за цим всім спостерігати. Свою думку з приводу цієї новини пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Буде дуже цікаво її почитати. Також буду вдячний за підписку на канал, за лайки і за все інше. Пишіть, як ви відноситесь до такого перетину кордону і чи вважаєте ви, що кордони для чоловіків потрібно відкрити на сьогоднішній день. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.